Друзі, всім привіт! Ну, як завжди, розібрав, а потім думаю, дай-ка я зніму відосик. Суба. А, заглохла. Заглохла, наче все, перевірив акумулятор, він розряджений, а вже ж він працював на акумуляторі, тому що не було зарядки, здох акумулятор. Прикурював автомобіль, від'єднуєш крокодили, і вона сразу же глохне. Не вистачає акумулятора, зарядка не дає, питання немає. Зняв генератор, думаю, вже я його розібрав, воно він валяється, вже думаю, дай-ка зніму відосик. Коротше, значить, перше, що нам треба зробити, відкрутити гайку. Оця защитка стоїть. Потім ця защитка кріпиться до металевої пластини, до цієї. Коли ви відкручуєте, ви можете, ну, лучше, лучше, звісно, відкрутити. Коли відкрутили отут ще болтик, це металевий кронштейн, він кріпиться сквозним болтом, який кріпить генератор. Открутили болт, все наче прекрасно і хорошо. Болтик на дванадцять. Розпускаємо регулювачну петлю і розпускаємо болт регулювання. Під, болт, який петлю тримає, його викручуємо повністю, бо він тримає генератор. В принципі, клема на дванадцять, кришечку знімаємо отаку ось гумову і знімаємо роз'єм. Генератор у нас в руках. Зняв генератор, значить, дивіться, кріпиться генератор такими болтами на вісім з цього боку, чотири їх штуки. Розкрутили, і передня частина виходить разом з якорем. А на задній кришці залишається обмотка статора з, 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 з цією бандурою. Я її називаю шоколадкою, ви можете називати як хочете, ну мені так простіше. Тут реле-регулятор, діодний мост і щоточний узіл. Е, значить, в чому прикол? Дуже цікаво, мені, ну, воно наче і класно, зручно, але довелося розпаювати. Значить, ще одне. На задній стінці отут ось стоїть оцей клемник. Він закритий оцією чорною кришечкою. Знімаємо кришечку, откручуємо, отак він стоїть, откручуємо гайку на дванадцять. Відкрутили, тому що ви, не, коли розпаяєте е, оці ось три контакта, тобто буде отак стоять, буде отам всередині шоколадка стоять, оце отак виходить, воно кріпиться на три отаких болта під хрестову викрутку, вони роздовбуються, прийшлось з простукуванням е, зробити це все діло. Ну, то все добре. Розпаяв, зняв статор.
А вже ж розігнув вусики, щоб мені потім простіше було впаювати це все діло. Відкрутив три болта оцих ось під хрестову викрутку. І витягуємо. Витягуємо це все діло. На, на повістці дня у нас задача перевірити діодний мост. Як перевіряється діодний мост? Погнали. Батарейки не дуже багато. Значить, в мене є от така ось приблуда. Це діод. Діод з габаритів. Що ми робимо? Що ми робимо? У нас є плюс і є мінус. Ми беремо последовательно. Плюс на мінус цепляємо. Давайте отак ось. Так, мінус. Плюс на мінус. Скрутили. То все наче добре. Все класно. Давайте я вам трошки покажу. Тобто у нас же ж діод, якщо ми перепутали полярність, він не загориться. Все, він не загорається. Значить, навпаки. Чіпляємо сюди. Последовательно. Це як перевіряється діодний мост. Так, що то не то. Що то не гуд. Ага. Все, загорілось, то у мене тут виходить. Значить, що ми робимо? У нас на діодному мосту виходить, вони стоять так хитро, що всі контакти виходять сюди. Всі шість. Бувають генератори з різним під'єднанням, там як у лачеті, у них на одну і на іншу сторону. Це у нас мінус. Тому ми зараз чіпляємо на корпус і пікою тикаємо. Один контакт, загорівся діод. Другий контакт, загорівся діод. Третій контакт, загорівся діод. Це у нас діод видергується. Треба зробити, щоб він не видергувався. Да, треба пропаять, бо, ймовірно, там щось не альокає. Коротше, я вже його провірив. Тепер що ми робимо? Просто міняємо полярність. Чому ми міняємо полярність?
Тобто ми вже підключаємо вже діод інакше. Уже у нас діод буде з цієї сторони. Тепер ми сюди і тикаємо сюди, сюди і сюди. Тобто ми провіряємо, діод має дзвонитись в одну сторону, в іншу він не має загоратись. Тобто у нас не загорається, в мене просто діод накрився. Тобто за цієї всієї, як кажуть, розмови ми розуміємо, то, що діодний мост у нас робочий. Наша задача зараз замінити щотки, і буде нам щастя. Дуже бігло вам розказую, значить, що у нас залишилось зі щіток. Зараз я, я вже купив нові. Вони трошечки не такі, трошечки, але я зараз поясню, в чому різниця. Та йолки-палки, ну. Дуже уважно дивимося. У цих щіток, по-перше, залишилось розміру дуже мало. І в них торцевий виход. У цих щіток боковий вихід. Але у них є отакий потай. Вони з чехольчиком, чехольчик нам не треба, ми його викидуємо. У них є боковий потай, тобто у нас, грубо говоря, торцевий виход виходить. Їх можна ставити як збоку, так і з торця. Е, по розмірам вони один в один. Зараз ми їх перепровіримо, сюди загонимо. Е, ну і різницю бачите самі. Яка довжина має бути і яка довжина залишилась. Е, ці щотки, вони тут по-хитрому зроблені, я навіть не буду нічого розпаювати. Я просто тут усік, він був при, приварений, він не припаяний, він приварений усік до контакту. Я просто його канцелярським ножом обрізав тут і обрізав тут. У мене щітки просто вивалились. Ем, зараз впаяю і розкажу, що ми будемо робити далі. Дуже класні щотки, поясню чому. Дуже, по-перше, довгі, по-друге, дуже довгий поводочок оцей. Тому ми можемо просто, ми його виправляємо і пропихуємо, вставляємо, бачите, да? Що ми робимо? Ми щітку запихаємо до тої степені, то запхнули і за цей поводочок підтягнули. Але так, щоб вона вже майже ось-ось випаде, але не випадала. Бачите, вона не випадає, вона шатається, але вона не випадає. І припаємо її отак з торця. Я зараз іще пропаяю, що то вставлю і пайну трошки, щоб воно було більш краще трималося. І оці хвостики обкусуємо. Все, підпаяв, все красиво, вони заходять, ховаються. Е, пропаяв, підпиляв контакти, щоб у нас закрилась кришечка. Бо у нас тут кришечка закривається. До речі, дуже поганий був контакт, як бачите, поплавлене трохи.
Ну, все закрилось. Трошки, трошки ні. Це, ймовірно, да, треба ще трошки підпаяти. Ой, підпаяти, підпиляти. І все буде гуд. Треба углубитися трохи. І все буде very bench. Тепер щодо токосйомних кілець. Тобто вони тут хороші. Невеличка вироботка, можна нульовочкою обчистити оцей ось нагарчик. Ну, рівнесенько, нічого не буде. Там пару раз чиркнуть, все буде хорошо. І, в принципі, будемо збирати. Що я зробив? Закрутив дуже уважно. Оці два болтика, вони по довжині однакові, але оцей довший. Не перепутайте, бо буде стирчати. Е, прикрутив, все гуд. Оця ось кришечка, вона, цей торець, де щотки знаходяться, де припаються, вона фіксує його, щоб він не улетів нікуди. Е, пробігся нульовочкою, але тут ось невеличкі канавочки остались. Я не буду вже щищати його. Там не дуже багато, але, але залишилось. Ну що, а, вертикально. Бачите, контакти залишились вертикально. Я їх зараз трошки підправлю, потім припаяю і підігну, як вони мають бути. Все, вони розположені, як, де, де й мають стояти. Так. Ну, тут дивимося, щоб воно стало на посадочні місця на свої. Але, скоріш за все, все буде гуд. Так, один не співпадає. Сюди. Простукуємо молоточком. Обережно, по железячки, не по мідяхи, бо вистачить у вас ума. Ну і потім розкажу, як будемо ставити щоточки. Ну, нам же треба якось якорем попасти, да? Хто знає, той зрозумів. Потім покажу все.
До речі, ви зараз подивитеся відосик і вирішите самостійно робити цей генератор, чи все-таки звернутися до ресурсу VseSTO крапка ua. Це доволі така крута штука, де ви без проблем можете за одну хвилину знайти собі майстра у вашому місті. Переходите туди, подаєте запит, вказуєте, що у вас зламалось, номер телефону, ваше ім'я, який автомобіль. Тобто все це ви просто заповнюєте, вибираєте зі списку. Ну і далі, буквально за секунду ваш запит розлітається по місту і вже майстри самостійно виходять до вас на зв'язок. Ви вже обираєте там, хто вам більше підійде, хтось може ближче до вас буде, або у когось ціна краща, або відгуки про майстра краще. Тому подавайте запит, погнали дивитись далі.
Статор посадив по відбиткам. Отут ось там є таке, знаєте, окисли. Я побачив, де він має стояти. Тут все співпало, трошечки цей контакт направив в посадочне місце, положив їх туди, пласкогубцями е, обжав клеми. Бо клеми ж ми ж після того, як знімаємо статор, ми клеми трошки підготовлюємо, розгибаємо, щоб вони потім стали без проблем. Обжали його, зараз пропаємо і оці хвостики загинаємо, щоб вони були горизонтально, бо буде чіркатися отут ось. Тому Підготовлюємо і будемо все збирати. Подивимося, скоріш за все, що все запрацює. <laughs> Скоріш за все, нафіга такий ремонт, якщо не знаєш. Але все працює, все робоче, щоткам тільки жопа була. Ну, зараз буде все нормально. Пропаюю і далі збираємо. Так, пропаяв, розігнув. Чесно, мені не дуже подобається, як я пропаяв, поясню чому. Бо у мене паяльна станція, вона розрахована на більш мілкі деталі, аніж генератор. Тут дуже такий совдеповський треба, який прогріє площу дуже швидко і при цьому не поплавить провода. Ну, ізоляцію я маю на увазі. А цим мені доводиться прогрівати дуже довго. Більш-менш запаяв з припоєм, розігнув. Тепер щодо щиток. Отут ось є отвір. Тому беремо щось углове. От в мене пінцетик такий є. І починаємо з нижньої щітки. Заганяємо її подалі, а з іншого боку вставляємо щось тонке. Ну, у мене от медична голка. Я їх використовую, ну, дуже зручно, от коли паяєш щось, голкою дуже зручно працювати, розпіновувати дуже зручно. Так, є набори, але я користуюся такими медичними голками. І всі питання. Тому зараз під... втоплюємо щітку і починаємо вставляти. Спочатку нижню, та яка далі від нас, потім верхню. Вставляємо і вставляємо е- ротор з передньою кришкою генератора. І коли вже все вставимо, сопоставимо, як вони мають відносно один одного стояти, витягуємо голку. Ну, я покажу зараз. Пару хвилин помучився і все, сторчить голка, держить щітки. Тепер вставляємо цю частину. Зараз подивлюсь, ага, у нас отак ось він має стояти. Тобто у нас ця петля, вона одиночна, до неї прикручується регулювачний болт. Вставляємо, закручуємо, беремо болтик і затягуємо.
Все, ставимо на автомобіль. Генератор готовий. Зараз ставимо і покажу. Будемо робити заміри. Давайте, мабуть, я покажу, як я буду ставити.
Як кажуть, Х'юстон, у нас проблеми. Декілька хвилин провозився з генератором. А, він не вставав на свій, на свій кронштейн, тому дов... проблема заключалась в тому, що я просто перетягнув оці чотири болти і дуже стягнув а, кришки дві, передню і задню, тому довелося їх відпустити трошечки буквально, саму, як кажуть, малость. І він без проблем встановився туди, де має стояти.
Одягаємо це кріплення. От так ось. Сама класна установка. От чесно, я вам скажу так, я от дивлюсь, я її кручу, і мені... В мене зараз паралельно ремонтується Туарег, і це дуже складна машина. Субарік, і чесно, я б хотів собі таку машину, я давно задумуюсь. Планую. Дуже класно в ремонті.
Готово. На якій ще в машині так швидко поміняєте генератор? Ну, зараз її треба прикурити, бо акумулятор сівший. Я зараз прикурю, запущу і будемо міряти. Так, накинув крокодили. Погнали заводить. Не знаю, що вийде з того всього. Давайте отак ось, щоб видно було. Знімаємо клеми. Якщо заглохне, значить гайки. Працює. Значить, дивіться, все супер. Зараз поміряємо заряд. Ви бачите, в мене машина моя не заведена. Чому? Не рекомендується прикурювати автомобіль на заведену автомо-, машину. Ну, на двигун, ви поняли. Е, поясню чому, бо в момент зараз умники почнуть розказувати, що ні, не може бути, я так сто років заводжу, нічого. Так, воно нічого, один раз, два, а на третій раз у вас згорить обмотка. Дуже велика нагрузка йде зарядка, плюс розрядка, в общем, нагрузка йде на обмотку і буде гайки. Тому автомобіль, який прикурює, має бути заглушений. Тепер дивимось сюди. Включаємо вольтметр, міряємо напругу. чотирнадцять і шість. Давайте я вам покажу, щоб ви бачили. Тепер на заведену плюс з болта. З болта, дивіться. Ну, щоб вам було трошки видно. Дивіться. Напряму чотирнадцять і сім. Тобто десь нуль цілих одна десята вольта теряється. Даже нуль цілих дві десятих. Ну, тим не менш нормально. Десь, десь іде чуть-чуть. Теряється, короче, наш плюс. Но тем не менее, все працює, все клас, все кайф. Пока.
Друзі, що можу сказати? Блін, реально крута машина, мені сподобалась. Я давно поглядаю на Субаріка, але вона не дуже цікава, коли в неї овощ пакет. Коли в неї під капотом там два з половиною літра турбо, ну, тобто це вже щось веселе. Тачка, яка дарує емоції. І я вам скажу так від себе, її капець як приємно крутити, тому що все зручно, ну, все класно в доступі. Мотор опозитник, хто не знає, це горизонтальне розположення поршней по два а, поршня на сторону, грубо говоря. У вас свічки, єдине, що е, проблема де буде, це зі свічками, вони там виглядають в сторону лонжеронів. І тим не менш, скажімо так, виробники цих автомобілів, вони передбачили це. Загалом супер. Надо задуматись, дуже цікавий автомобіль. Треба, скажімо так, кинути свій взгляд на нього. Що можу сказати по цьому автомобілю? Генератор, як бачите, суперовий, все клас, зарядку дає. Ви побачили, як діагностувати генератор, що робити, як перевірити діодний міст, як замінити щітки, як в нашому випадку. Ще є така річ, як токосйомні кольця. Трошки складніше міняються, але тим не менш все робиться. В даному випадку токосйомні кольця були в класному стані, тобто підчистив легонечко і, як бачите, генератор працює. Кому було відео класне, кому воно було корисне, ставимо лайк, підписуємося на канал, читаємо опис до відео, користуємося сайтом VseSTO крапка ua, якщо не можете самостійно відремонтувати. І а вже ж переходимо, у нас є телеграм-канал, де ви можете завжди задати питання і швидесенько отримати відповідь. Тому бажаю всім миру, всім добра, всім добра, всім пока.